О! Воно. О, дивись.
Що, ще один?
Ось ще один.
Хе-хе.
Я ж казав.
Один тут, один тут був.
Один там, один тут. Та.
Все, вже його і сліди прохололи.
Ну, от, от він там і шарився. От я його там побачив. Він там шарився. А цього я тут періодично бачу. Правда?
Боже, яке воно солоденьке.
Хм. Уть. Хто здесь? Що кажеш, треба вам паштету? Я, до речі, там миску поставив, вона з водою. Це для того, щоб вони могли попити.
О, слава Богу.
Їм потрібна вода, я так бачу, вони час від часу п'ють, бо тоді він тут з банки пив. І, відповідно, треба, щоб вода постійно була чиста.
Щось він оце постійно їжачиться.
Чого їжачишся? Тут тут.
Липень вже, він ще такий маленький.
Ну, так є. Та вони ще до морозів будуть лазити тут. Набирати вагу. Ні. О, в тебе біле пузіко.
Бог ти мій, я ще ніколи не бачила їжачого пузіка, бо...
Іть. Що ти там шукаєш? Ну?
Страшно.
Пиш-пиш.
Пиш, пиш, пиш.
Пиш-пиш-пиш.
Їжак з білим пузиком, подумати тільки.
Тя.
Ой, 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 ще один прийшов.
О.
Ой, і заховався.
І пішов. Що кажеш, тебе випустити?
Бо ти його дуже сильно тримаєш.
Ну, щоб не навернувся.
Ну, давай.
Зараз я його на підлогу посажу.
Слухайте, у нас тут якась прям їжачина ферма.
Так тут ще великі бігають, декілька штук. Два точно великих бігає. Бо я десь на тому тижні там внизу одного з одного боку бачив, іншого з другого боку бачив. Ага, це дрозди, дроздець прилетів. Ах, кого він там ганяє, цікаво.
А де ти його знайшов?
Цього їжака?
Та.
О, тут на, сход... наверху сходинок.
Ага. Він собі оце бігав.
Він, він почав шуршати, він спав. Він десь там спить.
Ага.
От під тим кущем, десь в тому місці.
Ой, ой.
Він там десь спить. І в цей час вони всі прокидаються. Один прокинувся раніше, цей там почав шуршати.
І завмер. Лапку відставив і завмер.
Ой, чия то лапка. Уть.
Ну все, ми вже знаємо, що в тебе біле пузіко, <laughs> так що нема чого тут приховувати.
Так. Шур-шур.
Та для тих, хто буде дивитися це відео, я чесно обіцяю, що постараюся поприбирати <laughs> найближчим часом.
Та тут нормально.
Та
Ага, він пішов до свого колеги.
може, в них там здибанка. Може, в них тут їжачиний таємний університет, і вони збираються на лекції.
Так.